Вчителька щаслива, всі так заздрять мені, коли з мамою я йду до школи день при дні.
Та яке там щастя, звідки? Це не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Спробуй в класі ворухнутись чи з уроку утекти, не дай Боже запізнитись, знають раз усе батьки. Що всім можна, тобі зась, не послухавсь, научась. То не так ти одягнулась, де ж ти совість твоя стить? Чую майже щохвилини, ти ж учительська дитина, ну хіба не геноцид?
Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати, як всім дітям перед сном. Де там мама за столом пише, пише, щось гортає і на мене не зважає. Як щось каже, я й так знаю, тільки плани допишу і контрольні перевірю. Все, що хочеш, розкажу, тільки я уже не вірю. Мовчки в ліжко я лягаю, покручуся й засинаю, а вві сні мама бачиться мені лікарем, кондитером, тільки не учителем.
От тому й кричати мусим і звертатись до людей.
СОС, рятуйте наші душі, бідних вчительських дітей!
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло і полетіло нас, на шляхи землі для сну блакить, у блакить, а для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той знов шумить. А для тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той знов шумить.
Вам жалко похлопать, похлопайте.
Дорогі вчителі, дорогі наші діти, я хочу зараз від всього колективу вчительського, педагогічного висловити вам велике дякую. Ви знаєте, дуже символічно те, що звучала сьогодні пісня «Вчителька моя». Її співав я, її співали всі тут присутні. Це як гімн е, тій роботі вчительства на протязі е, всього нашого життя. І я думаю, її будуть співати ще й через сто років у нас в Україні, тому що е, вчитель, він завжди є, е, чи був, є і буде. Але ніколи вчителя не було, якби не було у нього його учнів. Тому ми разом, тільки разом можемо існувати у цьому світі. Вчитель і учні, учні і вчитель. Я вам дуже вдячний. І ми вас всі дуже-дуже любимо.